Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам ігрові дихальні вправи для зняття стресу у дітей. Вправа «Понюхай квітку». Попросити дитину уявити квітку і понюхати її, глибоко вдихати носом і видихати ротиком. Вправа «Зайчик-пострибайчик». Дихати так, як стрибає зайчик. Три короткі швидкі вдихи через ніс, довгий видих через рот. Вправа «Гойдалка». Розмістити дитину, лежачи на спині, на животик покласти іграшку. При вдиху надувати, при видиху здувати. Вправа «Надувна кулька». Уявити, що животик – це надувна кулька. При вдиху сильно-сильно її надути, а при видиху здути. Вправа «Буря в склянці». Набрати в склянку води та за допомогою трубочки видувати повітряні бульбашки, влаштувати бурю. Вправа «Водолаз». Глибоко вдихнути і пірнути під воду, затримати дихання, шумно видихнути та перепочити. Дякую за увагу!